Всім привіт! Ви на каналі Demanding User, і це черговий чотирнадцятий випуск новин на моєму каналі. Перед відео хотів би привітати всіх із торішнім Різдвом Христовим і з прийдешнім Новим роком. Хочу вам побажати всього найкращого. Ну а я не буду довго тягнути і починаю сам випуск. Apple планує в лютому випустити Vision Pro. Компанія Apple у червні показала гарнітуру змішаної реальності Vision Pro, а зараз готується до релізу новинки. Компанія зараз займається масовим виробництвом пристрою. Apple хоче встигнути виготовити якомога більше пристроїв до кінця січня, щоб у лютому гаджет уже не дійшов у продаж. Спочатку Vision Pro буде запущено у США, а пізніше у дві тисячі двадцять четвертому році і в інших країнах світу. Очікується, що Apple продаватиме пристрій за попереднім записом тільки у своїх роздрібних і онлайн-магазинах. У сторонніх продавців Vision Pro чекати не варто. Що стосується ціни, то вона буде стартувати з позначки три тисячі чотириста дев'яносто дев'ять доларів. iPhone дванадцять пролежав на дні річки три місяці. Скоріш за все, ви неодноразово чули історію про те, як смартфони виживали після тривалого перебування під водою. Така дивовижна історія сталася і з iPhone дванадцять, який пролежав на дні річки аж цілих три місяці. Дайвер на ім'я Лі чистив річку в північній Каліфорнії та знайшов на дні покритий водоростями iPhone дванадцять. Смартфон виглядав нежиттєздатним, але чоловік вирішив дати йому шанс і дістав із води. Протягом кількох днів він сушив його, після чого під'єднав до зарядного пристрою. Дивно, але гаджет увімкнувся і нормально працював. Схоже, на ньому не було пароля, бо Лі зміг розблокувати телефон і переглянути інформацію. Останнє відео, зроблене на річці, датувалося четвертим вересня, тобто iPhone дванадцять пролежав на дні річки протягом трьох місяців. Тепер дайвер хоче знайти господаря смартфона і повернути йому знахідку. Уся лінійка iPhone шістнадцять отримає однаковий процесор. Згідно з витоком, усі чотири новинки, а саме iPhone шістнадцять, iPhone шістнадцять плюс, iPhone шістнадцять Pro та iPhone шістнадцять Pro Max, працюватимуть під управлінням однакового процесора. З великою часткою ймовірності йдеться про чіп Apple A вісімнадцять Bionic. Для порівняння, актуальна версія iPhone п'ятнадцять поставляється з різними процесорами. Крім того, усі моделі iPhone шістнадцять також отримують кнопку Action Button. Топові версії пристроїв зможуть похвалитися перископічними датчиками камер з наближенням п'ять ікс і новою системою охолодження. Google готує корисне оновлення для Android. Google розробляє оновлення для смартфонів на Android, яке дозволить користувачам отримати точні дані про стан акумулятора. Оцінка поточного стану батареї пристрою становить певні труднощі в даний час. Для виконання цього завдання користувачі часто вдаються до використання сторонніх програм, однак вони не завжди надають точні дані. Найефективнішим інструментом цієї мети був би системний аналіз. Компанія Google усвідомлює цей аспект і давно розробляє функцію відстеження здоров'я акумулятора. В Android чотирнадцять було впроваджено базу для моніторингу роботи акумулятора.
де операційна система збирає велику статистику про його функціонування з моменту першого включення пристрою. Передбачається, що з випуском Android п'ятнадцять користувачі зможуть отримати доступ до цієї інформації, і система навіть попередить, коли необхідно замінити батарею. Google запускає масштабне оновлення Chrome. Google вже найближчим часом запускає кілька оновлень свого безкоштовного браузера Chrome для комп'ютера. Чи не основною метою нових оновлень є проактивна перевірка безпеки. Відтепер Chrome Safety Check на настільному комп'ютері працюватиме у фоновому режимі та надсилатиме проактивні сповіщення, коли виявить, що пароль у браузері зламано, або якщо встановлене вами розширення є зловмисним програмним забезпеченням. Перевірка безпеки Chrome також автоматично скасовуватиме дозвіл, які ви, можливо, давно надали певному сайту, але які впродовж деякого часу не використовували. Це допоможе гарантувати, що сайт, яким ви більше не користуєтеся, не отримуватиме доступу до місця знаходження чи мікрофона. Крім того, коли сайт, з яким ви мало працюєте, надсилатиме багато сповіщень, перевірка безпеки запитає, чи хочете ви їх вимкнути. Ще один аспект оновлення стосується режиму заощадження пам'яті Chrome. Відтепер він міститиме більше інформації, якщо ви наведете курсор на вкладку. Можна, зокрема, вказати, які сайти не повинні переходити у сплячий режим. Він також дозволить зберігати групи вкладок і потім синхронізувати їх з іншими настільними пристроями, щоб продовжити роботу з того місця, де ви зупинилися. Стало відомо більше інформації про смартфон OnePlus дванадцять R. Я вже не раз згадував у своїх випусках новин про цей смартфон, але зараз стало відомо більше подробиць про пристрій. Німецький інсайдер поділився у Twitter детальними характеристиками смартфона OnePlus дванадцять R. Характеристики перед вашими очима. Ціни також перед вами. Глобальний реліз OnePlus дванадцять R відбудеться двадцять третього січня. У Китаї смартфон дебютує з назвою OnePlus Ace три та на три тижні раніше, четвертого січня. Також напередодні презентації OnePlus Ace три, він же дванадцять R, китайський виробник опублікував якісні зображення і тизер новинки. На рендерах смартфон показаний у бронзовому кольорі. Зовні новинка нагадуватиме флагман OnePlus дванадцять. Смартфон отримає металевий корпус із скляними панелями та круглий виступ для потрійної основної камери. Коли все ж таки відбудеться презентація лінійки смартфонів OPPO Find X сім? Компанія Oppo двадцять сьомого грудня проведе конференцію в Китаї, на якій розкриє дату презентації новинки. Якщо вірити інсайдеру, захід відбудеться п'ятнадцятого січня. З чуток у новій флагманській лінійці смартфонів Oppo будуть дві моделі – OPPO Find X сім та OPPO Find X сім Ultra. Характеристики пристроїв я вже демонстрував в минулому випуску новин, але якщо ви не дивилися, дублюю їх ще раз. Компанія представила Oppo A п'ятдесят дев'ять п'ять джі. Компанія Oppo несподівано анонсувала в Індії бюджетний смартфон Oppo A п'ятдесят дев'ять п'ять джі. Гаджет отримав корпус із пласкими краями і товщиною вісім і дванадцять міліметрів. Пристрій важить сто вісімдесят сім грамів та поставляється у двох кольорах – золотий та чорний. Всі інші детальні характеристики перед вашими очима. Продажі Oppo A п'ятдесят дев'ять п'ять джі стартують двадцять п'ятого грудня.
Realme G T Neo шість стане справжнім хітом продажу, і ось чому. В минулому випуску новин я казав, що Realme готує до релізу бюджетний флагман Realme G T Neo шість. Зараз стало відомо, що це буде один із найдешевших смартфонів із чіпом Snapdragon вісім Gen два на борту. Інформацію поділився китайський інсайдер Digital Chat Station. Точну ціну пристрою він не розкрив, але можна припустити, що йдеться про двісті-триста доларів. Як я вже і казав, реліз Realme G T Neo шість має відбутися у лютому. Всі відомі характеристики я вже розкрив в минулому випуску новин. Для тих, хто не бачив, ще раз дублюю. Коли все ж таки відбудеться презентація нових флагманів від Samsung? Менше місяця залишається до офіційної презентації смартфонів Samsung Galaxy S двадцять чотири. Якщо вірити тизеру, який був опублікований в інтернеті, захід Galaxy Unpacked дві тисячі двадцять чотири відбудеться вісімнадцятого січня майбутнього року. Ключовою темою презентації стане навіть не дебют флагманських смартфонів нового покоління. Акцент Galaxy Unpacked дві тисячі двадцять чотири буде зроблено на використанні штучного інтелекту в мобільних пристроях компанії. Про це повідомив відомий інсайдер Еван Блас. Невеликий тизер демонструє логотип Bard, нового чат-бота компанії Google. Далі з'являється напис Galaxy A I is coming. Передбачається, що смартфони Samsung Galaxy S двадцять чотири отримають фірмову систему штучного інтелекту під назвою Samsung Gauss. Що стосується флагманів, як зазвичай компанія анонсує три моделі: Galaxy S двадцять чотири, Galaxy S двадцять чотири Plus і Galaxy S двадцять чотири Ultra. Очікується, що їхні ціни не зростуть у порівнянні з попереднім поколінням. Напередодні всі три пристрої були вперше показані на офіційних зображеннях. Характеристики всіх трьох смартфонів я вже показував у дванадцятому випуску новин, але кому цікаво, показую ще раз. Samsung дозволило користувачам самостійно ремонтувати свої пристрої. Власники ноутбуків, планшетів і смартфонів Samsung у Європі тепер можуть самостійно ремонтувати свої пристрої. Компанія розширила програму, яка у дві тисячі двадцять другому році спільно з iFixit була запущена у США. Слідом за США компанія Samsung додала до програми Республіку Корея, Мексику та Бразилію. Це сталося на початку дві тисячі двадцять третього року. Тепер програма діє ще в трьох десятках країн Європи. Користувачі зможуть купувати оригінальні деталі та отримають керівництво з проведення ремонту. Користувачі зможуть самостійно замінити компоненти в складених смартфонах Galaxy Fold п'ять і Galaxy Flip п'ять, які були представлені минулого літа. Також до списку увійшли флагмани Galaxy S двадцять три, бюджетна модель Galaxy A нуль п'ять S, планшети Galaxy Tab S дев'ять та Galaxy Tab A дев'ять і ноутбуки Galaxy Book два Pro. Власники лептопів Galaxy Book можуть відремонтувати кришки корпусу, замінити екран, тачпад, сканер відбитків пальців і динаміки. У смартфонах Galaxy доступна заміна дисплея, задньої панелі, динаміка, клавіш, порту ю ес бі сі і слоту для сім-карт. Samsung Galaxy XCover сім готовий до анонсу. Samsung готує до анонсу новий захищений смартфон Galaxy XCover сім. Це щось типу на кшталт уліфонів, аукітелів і так далі.
Наймовірніше, презентація Samsung Galaxy XCover сім відбудеться вже на початку січня. Захищений смартфон коштуватиме менше чотирьохсот євро. Якщо ця інформація підтвердиться, XCover сім напевно стане конкурентоспроможним рішенням у цьому досить нішевому сегменті. Xiaomi представила смартфон Poco ем шість п'ять джі. Окрім Oppo, компанія Xiaomi також анонсувала в Індії новий бюджетний смартфон з підтримкою мережі п'ятого покоління. Новинку назвали Poco ем шість п'ять джі. Всі детальні характеристики перед вашими очима. Продажі Poco ем шість п'ять джі вже почалися з двадцять шостого грудня. Xiaomi за два тижні продала один мільйон смартфонів Redmi K сімдесят. Xiaomi відзвітувала про успіхи сімейства смартфонів Redmi K сімдесят. Моделі нового покоління змогли встановити рекорд серії на старті продажів. Смартфони були представлені наприкінці листопада. Китайській компанії вистачило лише двох тижнів, щоб продати один мільйон моделей. За словами виробника, такими темпами на старті не продавалося жодне з попередніх п'яти поколінь лінійки Redmi K. Попередній рекорд належав моделям Redmi K сорок – один мільйон за двадцять три дні. Характеристики смартфонів цієї лінійки я також демонстрував у дванадцятому випуску новин, але якщо вам цікаво, залишаю їх знову. Лінійка смартфонів Redmi Note тринадцять вийде на глобальному ринку без HyperOS. Що ближче глобальна презентація смартфонів Redmi Note тринадцять, то більше в інтернеті з'являється подробиць про новинки. Глобальні версії пристроїв не отримують фірмову операційну систему HyperOS ні з коробки, ні найближчим часом. Усі смартфони поставлятимуться з M I U I чотирнадцять на основі Android тринадцять. Крім цього, Xiaomi планує оновлювати їх протягом чотирьох років. Три роки оновлень операційної системи до Android шістнадцять включно і чотири роки оновлень патчів безпеки. Характеристики та ціни усіх смартфонів з лінійки перед вашими очима. Реліз лінійки смартфонів Redmi Note тринадцять, як я вже і казав, відбудеться четвертого січня. Ну що ж, ось таким вийшов цей випуск новин. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, пишіть будь-який коментар і ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. А на цьому в мене все. Слава зе ес у і слава Україні!